Ми ніколи не визнаємо жодні вкрадені Росією території, не погодимось на жодні обмеження нашої армії чи обороноздатності, не дозволимо нікому блокувати наш вибір союзників і альянсів. Я запевнив литовського колегу, що для нас залишаються непохитними принципи нічого про Україну без України та нічого про Європу без Європи. Українська армія має ставати сильнішою, а стримування Росії посилюватись і зараз, і після війни. Є відомий вислів: чим більше ми впріваємо під час миру, тим менше крові проливаємо в час війни. І ці слова сьогодні, як ніколи, актуальні. Після Ер-Ріяду одна з домовленостей зі США була про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт в Херсоні, залишивши без світла сорок п'ять тисяч мешканців.